вісімнадцятого лютого у Народному музеї Уляни Кравченко та Миколи Устияновича відбулась презентація нової книги членкині Національної спілки письменників України, Золотої письменниці України Світлани Талан «Її вишиване життя». Спеціально для програми «Відверто про» вдалося поспілкуватися з авторкою. Доброго дня, пані Світлано.
Добрий день.
Насамперед хочемо подякувати вам, що ви знайшли кілька вільних хвилин, щоб поспілкуватися з нами. Ну і нам дуже приємно взяти інтерв'ю у Золотої письменниці України. Скажіть, будь ласка, нещодавно видавництво ка ес де України опублікувало деся-, такий список десятки найбільш продажних книжок, що продавалися за дві тисячі двадцять третій рік, і ви увійшли у цей список, тобто ви є абсолютною лідеркою цього списку. Скажіть, будь ласка, як ви сприйняли цю новину і чи вважаєте от цей такий, це поважне місце піком своєї письменницької кар'єри?
Е, Ну, це дуже приємно, що війти такий список, а насправді я на другому місці, і тому я вважаю, що я не досягла того, що хотіла, і зараз в мене є мета мати перше місце, звичайно.
Тобто у вас вже є якісь цілі на майбутнє, над якими ви хочете працювати, щоб досягати ну, своєї мети?
Ну, будь-який роман, коли я закінчую, я вважаю, що він недосконалий, а наступний має бути кращим. І е, поки я так буду думати, е, поки буду підніматися сходами вище.
Угу.
Якщо я колись зупинюся і скажу, о, яка я дуже гарна, яка я талановита, то це буде кінець.
Добре, дякуємо за таку відповідь. Ну, спочатку ми хочемо так ем, розпочати із такого блоку, як робота кар'єра. Скажіть, будь ласка, взагалі, як з'явилася у вас думка от писати книги, а саме велику прозу, романи, тому що писати романи не вдається всім з першого разу, і романи – це досить такий об'ємний, об'ємна робота, над якою потрібно і працювати ну, багато часу, знати, мати гарну ідею і її пропрацьовувати.
Ну, взагалі це було е, навіть випадково. Е, Колишній мій чоловік запропонував написати роман. Мені ця ідея сподобалась.
Угу.
І ви знаєте, я цілу ніч не спала, о п'ятій ранку я прокинулась уже з сюжетом кількох романів і так почала писати. Насправді, е, я задоволена тим, що е, я сама своїм шляхом йшла, мені ніхто жодного разу не підказав, не допомагав. Е, Щоправда, мені до цієї мети довелося йти три роки.
Угу.
Я варилася в своєму соку, я е, шукала свої помилки у своїх же творах, Аж поки надіслала роман на міжнародний літературний конкурс «Коронація слова», де він став лауреатом, і з того почалося моє творче життя.
Угу. Скажіть, будь ласка, а що вам найбільше подобається в письменницькій майс- е, діяльності?
Ну, напевно, спілкування з людьми. Я пишу в жанрі реальних історій, тому зустрічі з людьми, з цікавими людьми, яких розповідають історії, які мене зачепили.
Угу.
Ці люди у, входять у моє життя, у реальне, і, напевно, це найцікавіше спілкуватися з такими людьми.
Угу. Я знаю, в одному із інтерв'ю е, Високого замку ви е, сказали, сказали таку фразу, що е, п'ять відсотків матеріалу ваших книжок – це вигадка, все решта – це реальні історії. Е, Скажіть, будь ласка, е, в- як ви е, дізнаєтеся ці реальні історії? Чи ви м, спілкуєтеся попередньо з людьми, е, вони дають вам на це згоду, чи в- чи впізнають в- е, реальні люди себе у ваших книжках?
Ну, насправді, я ніколи не шукаю ті історії, вони самі мене знаходять. Я не знаю, як воно так виходить. Навіть зараз, коли я працюю над одним романом, мене знаходить жінка, яка українка, яка зараз працює в Італії, і вона знаходить мій номер телефону, коли вона приїхала, ось нещодавно в Моршин приїздила на батьківщину, і вона розповіла історію про свого загиблого сина, який загинув у Іловайському котлі у дві тисячі чотирнадцятому році.
Угу. Угу.
Розповіла, як вона його три місяці шукала. І, до речі, його кохана не перенесла такі, таку втрату, і вона також померла.
Угу.
І ця історія настільки зачепила, що вона вже лягла, лягла в основу наступного роману. І також, ну, буквально минулого тижня з Яворівського району бібліотекар також мене знайшла в соцмережах і каже, поки живі свідки, є така цікава історія про жінку, яка вийшла заміж за чоловіка, який старший неї був, і який все життя її зраджував. Жінки народжували дітей і приносили цьому чоловіку, ой, цій жінці, вибачаюсь, вона виховувала своїх дітей і чужих.
Угу.
І, до речі, її догледіли саме чужі діти.
Мгм.
Ну, такі історії, справді, вони записували відео свідків цієї події, і жінки розповідали.
Цікаво. Угу.
Я так подумала, що, ну, справді, історія достойна того, щоб розповісти про таку жінку. Ось так знаходять історії мене самі.
Так.
І так завжди.
Класно. А скажіть, будь ласка, м, про що ніколи не напише Світлана Талан?
Я ніколи у своїх романах я ніколи не гнівлю Бога, таке як віруюча людина. Це моє правило, і не вживаю матюки.
Угу. Е, с- я знаю, н- ну, дога- здогадуюсь, що кожен пис- письменник має якісь свої певні ритуали або якісь фішки. І скажіть, будь ласка, е, якщо у вас такі є, е, що саме е, є, ну, ви до яких ритуалів і- або тих фішечок ви дотримуєтесь, у- коли працюєте над книгою?
Ну, по-перше, щодня, коли я сідаю працювати, я не поч-, не почну працювати без молитви. І, по-друге, якщо це новий роман, я починаю його писати на молодика.
Е, Анна Молодика, це як?
Ну, коли молодий місяць. Коли місяць старіє, він йде на, на, на спадок, а молодик росте.
Угу.
Тому я вважаю, що відчуваю, що мені потрібно на молодика починати працювати. Ще з давніх часів вважала, що якщо дитина народилася на молодика, то в неї буде щаслива доля. То, можливо, і з твором так, якщо почала навіть хоча б кілька рядків написати на молодика, я вже заспокоїлась, що це буде добре.
На вашу думку, зі всіх виданих е, книг, якою ви вважаєте найбільш вдалою?
Ну, найбільш вдалим я вважаю роман «Розколоте небо» за Голодомор на Луганщині. І е, Міністерством освіти він був рекомендований для вивчення у освітніх закладах.
Угу.
І насправді це рік був роботи над цим романом, було зібрано дуже багато матеріалів на Луганщині. Я об'їздила багато населених пунктів, зустрічалася з очевидцями тих подій. І так трапилось, що це я в такому трикутнику Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Щастя, і до кордону з Росією я об'їздила. І це був тринадцять, дві тисячі тринадцятий рік, і незабаром ця частина території була окупована ворогом.
Угу.
Але я встигла зібрати матеріал і написала книгу. Там жодного такого епізоду нема вигадано, все записано зі слів очевидців і архівних матеріалів.
Угу. Скажіть, будь ласка, а м, ви переглядаєте, е, р- наприклад, рейтинг або статистику е, продажі ваших книг? І, наприклад, ну, одна книга була, е, ц- ну, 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 зайшла аудиторії та читачам, і ви десь підганяєте подібну тему. Чи у вас такого немає? У вас кожна кним-, книга на, на рі-, на різну тематику?
Ну, і книги, книги в основному на гостросоціальну тематику.
Угу.
Рейтинги я не переглядаю, вони мене не цікавлять.
Угу.
Мені це не цікаво, я не підганяю. Е, є історія цікава, я її викладаю.
Мгм. Е, ні, чому запитую? Тому що, е, наприклад, є е, деякі письменники, які орієнтуються е, на комерційну сторону своєї діяльності, а є письменники дійсно для того, щоб зацікавити своїх, е, свою аудиторію, знайти свою аудиторію і утрим-, утримати свою аудиторію. Дякую за відповідь. Наступне запитання. Розкажіть нам трішечки про свою нову книгу, яку ви сьогодні будете презентувати своїм читачам.
Це книга про історичну постать, мою землячку. Я народилась на Сумщині, і е, якось я була у, у селі Береза, е, я почесний громадянин Березівської громади, і голова громади після авторської зустрічі мені сказала, а чому ви не хочете написати про нашу видатну землячку? І тоді я вперше почула про Пелагею Литвинову Бартош.
Угу.
Коли голова громади е, сказала, що ця жінка відома була в Європі, що про неї багато наукових робіт зроблено, але нема жодної художньої книги.
Угу.
І ніхто не знає, як їй вдалося жити з тираном чоловіком, народити десять дітей,
Угу.
дати їм освіту, бути там, де вони навчались, і стати відомою етнографінією, науковцем, письменницею, вчителем і так далі.
Угу.
І мене зацікавила одразу ця постать. І так трапилося, що наступного року я не змогла поїхати до музею Литвинової Бартош. Я поїхала за два роки туди, в, земля, в село Землянка. Це буквально кілометрів двадцять від моєї батьківщини, де я народилась.
Угу.
Я побувала у музеї Пелагеї і пройшлася тими стежинками, де вона ходила. І ви знаєте, я намагалась дивитись на навколишній світ, на, на природу, на ліси, на струмки, уявляючи, що це Пелагея дивиться.
Угу.
І вже важко було визначити, де саме був будинок, бо минуло багато років, приблизно знаю де. І ви знаєте, коли я пройшла стежинками, я сказала, її будинок був ось тут, напевно. Вони кажуть так. Старі люди кажуть, що в цьому місці був будинок. Тоді, коли вже я додому повернулася в Сєвєродонецьк, десь місяців за два по тому, Мені вона наснилася.
Мгм.
Наснилася. А до цього я хочу ще сказати, що матеріал про цю жінку мені почали надавати з музею. Архівні матеріали, які мались, які вони діставали, вони мені роздруковували, надсилали, я складала в папку, я туди не заглядала, бо я працювала над іншим твором. А однієї ночі мені вона наснилася. Наснилася, ніби прийшла вона, сіла мені у ногах на ліжко. Це було так у напівтемряві. І е, жінка була сумна, вона сказала: настав час розповісти мою історію, люди мають її знати. І кілька ночей поспіль вона приходила, розповідала мені про себе, сідала на те місце. Я зранку прокидалась, записувала те, що пам'ятала. А вже потім, коли я почала працювати, зв'язала з істориками і телефонувала і запитувала: а скажіть, будь ласка, чи було ось така подія в житті?
Мгм.
Вони кажуть, так, була. Я ще не читала архівні матеріали. Я почула від неї.
Мгм.
Я не знаю, це якась містика, в це можна вірити або не вірити. Ось і фрази я записувала, ті, що вона казала, які потім увійшли в книгу. Дуже, мені самій було дуже цікаво, як так може бути таке поєднання, що приходить е, у сні жінка, про яку я думаю, розповідає те, про що я не читала, про що я не знала.
Мгм.
А потім з'ясовується, що так воно дійсно було. І, звичайно, я після того вже не могла не написати. Але е, трапилося так, що почалося повномасштабне вторгнення. Я виїхала з Сєвєродонецька і, звичайно, їхала на один тиждень.
Мгм.
Я не забирала ту теку із записами, з, з тими е, роботами роздрукованими.
Мгм.
Там дуже велика тека була, там десь триста з чимось сторінок було.
Мгм.
Я виїхала без нічого, і, звичайно, ті записи, що мені Пелагея говорила, залишилися там. І вже тут у Миколаєві я згадувала те, що я згадала, я позаписувала. І мені знову довелося звертатися, щоб ці матеріали мені заново все надсилали. І вже тут у Миколаєві я почала працювати над цим романом.
Мгм.
Консультували мене два історики, і архівні матеріали використовувала, працівники музею допомагали.
Мгм.
І ось так з'явилась художня історична книга «Її вишиване життя».
Дуже цікаво. Е, тобто матеріали, ті, що ви зібрали в себе вдома, ви так і, вам ніхто, ви так їх і не забрали, і не отримали. Тобто ви все заново поч-, розпочинали.
Заново все, так.
Ну, дуже колосальна робота, насправді, в романі. Я читаю, насправді, ваш Фейсбук, і дуже часто ви ділитеся особистими переживаннями з читачами, своїми болями. Е, скажіть, будь ласка, що дає вам сили це все переживати, і як вам взагалі в Миколаєві, чи освоїлися ви?
А що мені дає сили? Звичайно, мене підтримують мої читачі. Більше ніякої підтримки я не отримую, але щодня це листування в соцмережах і те, що мої читачі чекають на якусь книгу, запитують, з чимось допомагають, якимись порадами, не порадами, якісь, якісь історії.
Угу.
І це мене підтримує, звичайно, це не дає опускати руки.
Угу.
Більше я не можу сказати, яку я підтримку отримую. Звичайно, що я вже звикла до Миколаєва і полюбила це місце, в якому я бувала і раніше. І я хочу сказати, що за кілька місяців я покину ваше місто. Але так складаються обставини. Два роки минуло, два роки чекання, повернутися нема куди.
Угу.
То треба десь визначатись уже з постійним місцем проживання.
Угу.
Я планую переїхати у велике місто. Сказати, чому не залишаюся в Миколаєві, розумієте, мені не вистачає якогось контакту з людьми, нема великого такого спілкування. Я все життя, скажімо, свідомо провела у Сєвєродонецьку, там, де приблизно сто п'ятдесят тисяч населення.
Угу.
Я звикла до, де багато людей, де вирує життя. І у Миколаєві це я називаю тиха гавань моя, це спокійне місто, але мені не, насправді не вистачає того спілкування і контактів і так далі.
Тобто ви більше любите рух, активність?
Так.
Угу. Я зрозуміла. Тоді розкажіть нам про видавництво, як вони, чи вони вас знаходять самі, чи ви подай-, ну, маєте вже налагоджені якісь зв'язки з одним тільки, і так з ним і співпрацюєте?
Я співпрацюю з одним видавництвом «Клуб сімейного дозвілля».
Угу.
Е, мені комфортно з ними працювати, у тому сенсі, що е, я маю свободу, я не маю ніяких замовлень, я можу писати на будь-яку тему і пропонувати видавництву розглянути мій роман.
Угу.
І ще мені подобається те, що видавництво ніколи не вимагає щось переробити у тому романі, або вставити, або прибрати з того роману. Тобто вони цінують мою свободу вибору і свободу мого слова.
Угу.
Це мені дуже подобається.
Угу. Добре, ну і, напевно, на завершення, скажіть, будь ласка, чого очікувати вашій читацькій аудиторії цього року? Які у вас плани на майбутнє?
Ой, плани, планів у мене дуже багато. Я завжди кажу, що я не встигаю те, що я планую. А потім уже, коли минає рік, підбиваю підсумки і з'ясовується, що зроблено насправді багато. І зараз така ж сама історія. Але я не могла поїхати з Миколаєва, не написавши про це місто. І той роман, над яким я зараз працюю, перша частина подій відбувається саме в Миколаєві. Три жін-, три жінки-переселенки, які мають різні погляди, живуть у Миколаєві. У них складається різне враження про миколаївців. І, звичайно, я хотіла б, щоб залишилась така пам'ять про це місто, яке нас, про яке насправді в мене залишаться дуже гарні спогади. І, напевно, я буду довго згадувати це місто, яке я люблю.
Дякую. Ну, ми, як ваші читачі, будемо очікувати на новинку. Бажаємо вам е, творчої наснаги, бажаємо вам е, отримати, потримати в руках е, свою книгу. Ну і на, на завершення це було відверто про письменницьку діяльність зі Світланою Талан, золотою, золотою письменницею України. Е, Юлія Фацієвич, Миколаїв на Дністрі.